Де ви є, мої сонечки? Міхуїловна, ночка у вас була бурна, я бачу, що й гамак зірвали. А тепер да, да, да. Не треба ізвінятися, це йти підлизуватися. А тепер же у нас що у нас? дев'яте грудня сьогодні, треба ж відкривати адвент-календарик. А де цей буйвол? О, вилазить з свого убіжища. Що, дракон, ти готов? Конечно. І так, сьогодні у нас дев'яте грудня, от воно у нас дев'яте грудня. Ми відкриваємо перший календарик. Там, там, там. Там у нас знов якась закуска до пива. Домєстос, воно, диви. Утро в тебе вже починається. Відкриваємо і тут, звісно ж. Така сама закуска до пива. Я зараз, мабуть, піду за пивом і сам то все з'їм. Ти ж не проти, дракон? Бачу по глазам, що ти не дуже в восторгі від моїх слов. Ладно, зараз я це пойду заховаю. Щас, домєстос, не нюхай миску, вона пуста. Открить же ж надо. Кстати, оці штуки дуже важко відкривати. Це займає дуже багато времени у мене. Вакуум дуже плотний. Та лопнеш ти зараз оце от свого мяу-мяу. Так, відкрив я ці закуски до пива. Ні, на запах тут уже пахне як корм, так що це не буде до пива. Да-да-да, не нервничай. Так, мисочки наготовить ваші. А тут, народ, я вже в шокі. Я хотів зняти відео, там, типа, по традиції, що на цьому відео не так. Поставив мисочки даже на кровать, щоб, типа, ну, в чому разниця. Ну, в прошлом відео, да, всі вгадали, обоє коти їли на полу. Сьогодні я хотів отак, типа, зробити з інтрижкою. Но случилось непоправиме. Ви бачите, що вкусняшки лежать в мисочках, а вони нічого не їдять. Даже оцей пан Доместос голодаючий. Оце вже вопрос для мене. Міхуїловна може і надумається. Ну я б не сказав, що вони ситі. Ну ладно, Доместос у нас постійно щось жре. А тут що не так, друг? Ти що у нас, заболів чи що? Що, може те глисти, ні? Кошмар, Міхуїловна. Я бачу, тоді то все твоє. Для мене це день вообще неожидаємий. Я б не сказав, що воно якесь просрочене чи що, ну воно ж е, там все по сроках нормально. Либо же вже у нас пан Доместос зажрався, либо же воно просто їм не зайшло. Вот это да, поворот. Ну, Доместос, тоді будеш корм їсти сьогодні обичний. Може, тобі ще вечором якась вкусняшка від мене перепаде, дивлячись, як ти будеш себе вести. Ну, навірно, по традиції я все-таки скажу, що ж на цьому відео не так. Ну тут вообще лігосінький буде уровень. Котам гарного дня і вам, друзі, теж гарного дня.